Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання Financial Times вчора опублікувало інформацію, за якою Сполучені Штати Америки пропонують Іранові відмовитись від постачання до Росії безпілотників та запчастин до цих безпілотників в обмін на пом'якшення санкцій. Вищевказане видання повідомляє цю інформацію з посиланням на свої джерела. За даними співрозмовників видання, представники Сполучених Штатів Америки порушували це питання під час непрямих переговорів у Катарі та Омані. Паралельно сторони вели переговори щодо обміну ув'язненими. Згідно з матеріалом, матеріалом Financial Times, Вашингтон пообіцяв не запроваджувати проти Ірану нові санкції, за винятком тих, що стосуються прав людини, а також менш ретельно стежити за дотриманням санкцій щодо іранської нафти. Натомість Іран, окрім питання з дронами, має відмовитись від збагачення урану в понад шістдесят відсотків, поліпшити співпрацю з Міжнародним агентством з атомної енергії та взяти на себе зобов'язання не нападати на американців. Іранський чиновник, який спілкувався з виданням, заявив, що Тегеран сподівається, що Вашингтон зможе переконати європейські країни також послабити санкційний тиск на країну. І тут потрібно бути вже обережними в контексті того, яке пом'якшення санкцій буде просити Тегеран взамін на виконання вище вказаних умов. Якщо, до прикладу, це пом'якшення буде пов'язане з тим санкційним механізмом, який був запроваджений проти Ірану в контексті заборони експорту комплектуючих до їхніх дронів, то ось тут українська сторона одразу повинна виступати проти. По-перше, ми не маємо жодних гарантій щодо того, що Іран може порушити майбутню угоду. Це раз. І по-друге, ми не маємо жодних гарантій, що Іран, отримає, отримавши в чергове доступ до комплектуючих внаслідок можливого послаблення санкцій, не буде виробляти ще більшу кількість дронів і таємно їх продавати росіянам. Тобто це перший момент, де потрібно бути достатньо обережним щодо таких заяв і подій. Далі. На початку серпня Сполучені Штати та Іран досягли угоди про обмін полоненими за формулою п'ять на п'ять. Крім того, Тегеран за цією угодою отримує доступ до шести мільярдів доларів, заморожених на рахунках південно-корейських банків через санкції США. І тут Радіо Свобода проводить досить цікаву аналогію з приводу ось таких угод з Іраном.
У дві тисячі п'ятнадцятому році була укладена ядерна угода. Її підписали з одного боку Іран, з іншого США, Росія, Китай, Великобританія, Франція та Німеччина. Вище вказаний документ передбачав граничний рівень, за яким Іран міг збагачувати уран. І параметри були визначені таким чином, щоб Іран міг розвивати ядерну енергетику, але при цьому не зміг створити ядерну зброю. З Ірану в обмін на зобов'язання виконувати умови договору зняли санкції. Але ми пам'ятаємо, знову ж таки, цю історію. Іран звинувачували в тому, що вони намагались порушувати цю ядерну угоду, збільшували збагачення урану за меж тих граничних, які були в ній прописані. І також там Ізраїль зазначав, що Іран все ж таки мав певні розробки ядерної зброї. І ось це все призвело до того, що в дві тисячі вісімнадцятому році адміністрація Байдена запровадила санкції щодо іранських енергоносіїв після того, як Штати вийшли з відповідної ядерної угоди. Для чого проводять відповідну аналогію? Вона визначається через те, що Іран – це знову ж таки авторитарна держава, яка, в принципі, може порушувати ті чи інші угоди. Може вийти все наступним чином, що попередньо Іран погодиться виконати оті умови, які їй поставлять Сполучені Штати, дочекається зняття, знову ж таки, санкційних обмежень і у подальшому буде продовжувати збагачувати уран для того, щоб отримати атомну зброю, торгувати дронами з Росією, причому отримає кошти від Сполучених Штатів Америки і буде продовжувати отримувати кошти від Китаю, який, знову ж таки, готовий надавати гроші ось таким авторитарним державам. Тобто це дуже, знову ж таки, така тонка межа щодо цієї угоди, яка, ну, може порушитись в будь-який момент. Тобто повинні все ж таки ще бути якісь додаткові там фактори, додаткові умови, так, до Ірану щодо е, того, щоб, до прикладу, Іран не тільки не продавав там дрони і запчастини росіянам, а, до прикладу, щоб обмежити іранську сторону у виробництві цієї зброї.
І також не завадило б, щоб Іран, знову ж таки, долучився до якихось компенсацій нашій українській стороні за те, що вони продавали росіянам ці дрони, які у подальшому направлялись на наші мирні міста. Тобто таку угоду її, знову ж таки, потрібно доопрацьовувати, але потрібно пам'ятати, що Іран в будь-який момент її може порушити, а санкційний механізм може на той момент припинити свою дію, і Іран через це зможе отримувати, знову ж таки, якусь користь. І у подальшому Сполученим Штатам Америки і Західному світу доведеться вчергове запроваджувати санкційні обмеження. Ядерна угода, вона є яскравим прикладом того, як Іран може, ну, плювати на ті чи інші угоди. Тому будемо за цим, знову ж таки, уважно слідкувати, і якщо щось буде нове з цієї теми, я обов'язково вас проінформую. Це коротко, що я хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!